Україна прямує до Євросоюзу. Це унікальний досвід для України та країн Євросоюзу. Україна є першою державою, яка попри війну не зупинила своїх інтеграційних амбіцій. Процес вступу до родини європейських країн набирає швидкісного темпа, але є труднощі. Угорщина гальмує інтеграцію України і де-факто вставляє палки в колеса. Як попри війну та блокування Віктором Орбаном успішно інтегруватися Україні з Європою, які є виклики перед суспільством та політичними елітами. Про це будемо говорити з нашою гостею, народною депутаткою України, колишньою віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванною Климпуш-Цинцадзе. На онлайн-зв'язку є наша гостя. Пані Іванно, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаю.
Євроінтеграційний шлях України єврокомісарка з питань розширення Марта Кос повідомила, що в рамках перемовин про вступ до Євросоюзу Україна завершила скринінг трьох перемовних кластерів. Як на євроінтеграційному шляху подолати вето Угорщини?
Дійсно, це серйозна проблема, коли ми бачимо, що відбувається таке захоплення у заручники процесу, динаміки процесу європейської інтеграції України саме через, на жаль, штучно створені вимоги і штучно заявлені вимоги однієї країни-члена. І на сьогодні ми бачимо, що будь-які спроби налагодити там двосторонній діалог між Україною і Угорщиною і в рамках цього діалогу вирішити питання, які ставить Угорщина, просто є неможливим. На мою думку, відповідь на це питання лежить насправді у площині саме взаємин в самому Європейському Союзі, оскільки Угорщина не тільки вставляє палки в колеса українському просуванню до членства в Європейському Союзі, а також взагалі гальмує процес розширення, який набрав додаткової швидкості після початку повномасштабного вторгнення Росії проти України, і також створює такий додатковий прецедент і для інших країн, а також весь час підриває солідарність Європейського Союзу по відношенню до додаткового тиску на Російську Федерацію, до затвердження чергових жорсткіших пакетів санкційних проти Російської Федерації, а одночасно і підриває взагалі внутрішні засади верховенства права, свободи медіа в себе в країні. Тому я вважаю, що вже давно прийшов час вести розмову змістовну, як це вимагають окремі євродепутати, про на даному етапі позбавлення угорського уряду, я підкреслюю, йдеться про саме конкретний уряд, а не про країну Угорщину, угорського уряду голосу у вирішенні принципових питань для Європейського Союзу, які і це може змінитися тільки після того, як Угорщина змінить свою поведінку.
Пані Іванно, а ви вірите в те, що європейські партнери зроблять це, тому що це буде прецедентом? Ніколи в історії Євросоюзу такого не було. І деякі політики вважають, що коли настане той прецедент, Євросоюз поміняється повністю, а завжди вони хотіли, щоб всі країни були згідними в своїх рішеннях.
Ви знаєте, ми можемо робити вигляд, що пошук спільного знаменника і весь час перехід до найнижчого спільного знаменника в будь-якій політичній історії Європейського Союзу, це є найкращим варіантом саме через пошук компромісу, але одночасно ми маємо дати собі звіт, чи ми хочемо, щоб Європейський Союз був подібний на серйозне геополітичне, геоекономічне утворення, яке зростає у своїй вагомості у світі, чи підривається постійно одним з його членів ось ця спроможність самого Європейського Союзу через маніпулятивну політику окремого прем'єр-міністра, який зав'язаний у своїх оцінках насамперед і у своїх прагненнях на московського терориста-диктатора Путіна. Я вважаю, що тут сам Європейський Союз має робити вибір, що саме зробить його сильнішим. Це непроста дискусія. Я так розумію, що в кінці червня вчергове відбудуться на Раді ЄС дебати з приводу якраз можливості чи неможливості використання 7 статті угоди про Європейський Союз щодо Угорщини. Я скептично налаштована, чи це буде зроблено вже зараз, стосовно того, що чи це може бути зроблено вже зараз, але вважаю, що Угорщина має усвідомлювати, що це можливе рішення і їй потрібно змінювати свою поведінку. І знову ж таки підкреслю, це стосується не суто питання України. А на сьогодні Європейський Союз нібито розглядає можливий, ну такий, я би сказала, навіть дещо сумнівний варіант Б стосовно проходження Україною різних подальших етапів політично, там, скажімо, згоди 26 країн-членів без Угорщини для того, щоб потім надолужити це, коли, можливо, влада в Угорщині зміниться. Мені видається, що це теж не та історія, яка може бути сприйнята усіма іншими 26 членами, з огляду, наприклад, на те, що на сьогодні поступ Північної Македонії до Європейського Союзу блокується Болгарією. Тому я думаю, що будуть і інші країни, які будуть проти такого підходу.
Зараз багато розмов ведеться про те, що Україну і Молдову можуть розділити на переговорному треку. Наскільки це небезпечно для України і чи можемо ми ще вплинути, щоб залишитися в цьому єдиному переговорному пакеті?
Ми абсолютно чітко усвідомлюємо в Україні, що через парламентські вибори в Молдові, які мають відбутися восени цього року, надзвичайно важливо, щоб Молдова, яка виконує там свої зобов'язання в рамках процесу підготовки до відкриття перемовин про членство, отримала позитивний сигнал від Європейської комісії, від Ради Європейського Союзу і закріпила би на виборах ось цей свій європейський вектор розвитку. Але одночасно там ми розуміємо, що ці рамки електоральні, які підтискають рішення Європейського Союзу стосовно Молдови і стосовно України, вони можуть спричинити до того, що Молдова і Україна будуть розділені на цьому шляху. Я вважаю, що це серйозний ризик для нас, тому що надалі ми були прецеденти, коли країни Балтії теж там розривалися в своєму поступі, потім надолужували одна одну і знову там доєднувалися до спільного пакету. Тобто це, напевно, здоланні речі, але все рівно ось таке розділення, воно, ну, буде говорити про негативну динаміку нашого поступу і теж буде посилати недобрий сигнал українському суспільству, яке на сьогодні понад 80% своїх прагнень підтримує наше членство в Європейському Союзі і, очевидно, націлене на те, що Європейський Союз буде проявляти готовність до роботи над трансформацією України для того, щоб нам якомога швидше вдалося.
Пані Іванно, а який внесок в євроінтеграцію України робить саме Польща, котра головує як зараз в Євросоюзі?
Ну, ми бачимо, що ті амбіції, які закладалися у польське головування стосовно якраз відкриття, принаймні там першого, йшлося так і про перший, і про шостий кластер переговорний під час польського головування, вони, на жаль, якраз блокуються Угорщиною. До речі, я тут теж вбачаю і, ну, таку певну напругу між польським і угорським урядами, і тут угорці, напевно, жодного, скажімо, позитивного кроку назустріч не намагаються зробити і по відношенню до Польщі. Разом з тим, ми надзвичайно цінуємо те, що Польща пріоритизувала питання безпеки для себе під час головування. І це ті речі, які є принциповими для нашого спільного успіху, бо безпека, йдеться про безпеку в широкому сенсі, не тільки військову безпеку, йдеться про гуманітарну, інформаційну, кібербезпеку, безпеку кожного окремого громадянина. І тут я думаю, що якраз голос Польщі є ключовим і принциповим в діалозі, який на сьогодні розвивається в Європейському Союзі стосовно зміцнення спроможностей Європейського Союзу, а одночасно, як на мене, і збільшення спроможностей України.
А як ви оцінюєте ризики зростання євроскептицизму в країнах ЄС, зокрема на тлі високої підтримки ультраправих на виборах у Польщі, яку ви щойно згадували, у Франції, в Німеччині, Румунії? Чи може це вплинути на динаміку переговорів про членство України?
Безумовно, в цьому є великий ризик, але ми маємо з вами також розуміти, що Європейський Союз, і не тільки сама Польща, а різні країни Європейського Союзу мають перестати нарешті відповідати на де-факто не просто гібридні виклики, а воєнні виклики інформаційних втручань, практичних втручань у їхнє суспільне життя за допомогою, в тому числі Російської Федерації. Вони мають почати використовувати набагато жорсткіші інструменти боротьби з оцими проросійськими де-факто наративами, праворадикальними, які суто є маніпулятивно-популістичними. І тут питання для того, щоб захистити те, що дало можливість Польщі так активно, так успішно розвиватися протягом останніх 20 років після вступу Польщі до Європейського Союзу. Адже саме завдяки цьому процесу Польща спромоглася забезпечити набагато вищий рівень добробуту, можливостей для кожного громадянина Польщі стати серйозною країною, членом європейської спільноти і вийти на такі лідерські позиції. Мені видається, що ці речі треба дуже чітко пояснювати, особливо працювати з молоддю, яка, ну, безумовно, нас в Україні не може не лякати те, що праворадикальні рухи отримали, ну, таку високу підтримку, там біля 15% в першому турі виборів. Мені видається, це ризик насамперед для самої Польщі, ну і в перспективі для Європейського Союзу. Тому це про набагато жорсткіші відповіді всередині для того, щоб захистити надбання і демократії, і розвитку, і ринку, і ось того зростання і зміцнення, яку Польща отримала саме завдяки її членству в НАТО і в Європейському Союзі.
Пані Іванно, дуже коротко попрошу о відповідь, бо в нас десь приблизно хвилина до півтори залишилося. Президент Дональд Трамп у приватній розмові з європейськими лідерами Згадав, що Путін не готовий завершити війну, але водночас відмовляється від санкцій. Як ви оцінюєте такі дії президента США?
А сьогодні президент Трамп чомусь вирішив сказати, що, на його думку, там Путін зійшов з розуму, атакуючи українські міста. Нічого не змінилося в поведінці Путіна. Насправді Путін продовжує просто свій агресивний тероризм і продовжує давати ляпаси на сьогодні американській адміністрації. Я дуже хочу розраховувати на те, що нам всім разом вдасться переконати американську адміністрацію за підтримки, і ми маємо цю підтримку американського суспільства, перейти до рішучих дій як тиску на Росію, на країну-агресорку, так і надання додаткових пакетів збройного захисту для України, для того, щоб ми всі спільно могли захистити міжнародний порядок. Але поки що цей процес виглядає досить складним.
Ну і країни G7 не повернуть Росії її заморожені активи, допоки Росія не припинить війну, не виплатить репарації Україні. І Євросоюз, країни G7 і Австралія заморозили приблизно 260 мільярдів євро у вигляді цінних паперів і готівки. Як ви вважаєте, як ці гроші можна спрямувати на відбудову України?
А ці гроші, це добре, що їх не повернуть Російській Федерації, допоки Російська Федерація не почне виплачувати репарації України, але насправді, мені видається, вже давним-давно пройшов той час і прийшов той час, коли потрібно ці гроші почати конфісковувати, а не тільки використовувати відсотки з цих заморожених активів. Тому що саме це могло би стати серйозним важелем впливу і тиску на Російську Федерацію і дати можливість нам усім знайти ті кошти, яких зараз так обмаль, для того, щоби на сьогодні, допоки ми ще не маємо можливості перейти до відновлення, насамперед працювали, щоб ці гроші забезпечили захист України через зброю, яка для нас є критично необхідною.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Нагадаю глядачам, що ми розмовляли з Іванною Климпуш-Цинцадзе, головою Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу.
Дякую.